Доброго времени суток! Компанія «AGROFON» вітає вас на нашому каналі, на нашій інтернет-ділянці, де ми, яка розполагається у вас в інтернеті, а у нас розполагається Синельниківський район Дніпропетровської області. Кінець літа, початок осені, вересень. Проходить зараз опилення соняшника, він наливається. Гібрид називається «Імпульс» від компанії е, те саме, під Євролайтинг. Він шестирасовий від компанії «Агро Ритм». Дивіться, це середній ранній гібрид, сорок сім центнерів з гектарів. Давайте подивимося, як виглядає сам сонях. Якщо ми зайдемо поглубже, щоб не казали, що це у нас краєвий ефект. Дивіться, соняшник у нас виглядає чистенько. Дивіться, які кошики. Є різні, є двадцять п'ять сантиметрів, є двадцять три сантиметри, це залежить від густоти висіву. Сівалочка трошки у нас тут махнула. Ну, подивіться самі. Заразіха трохи присутствує, але вона відмерла. Працювали здесь євролайтингом, тобто спокійно витримує соняшник це діло. Нижні листи вже почали відкидатися, вони соняху не потрібні, для того, щоб кошик повністю наливався, щоб повністю був запилений. Гарна панцирність, гарно виглядає. Подивіться, рівненький. Так що, якщо у вас цікаві результати по даному гібриду, скільки буде врожай, яка буде у нас натура, ми все це предоставимо на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!